Всім привіт.
Всім привіт! Приветствуем на каналі Весело.
Весело.
Чи, чи веселі? Напишіть в коментарях, як лучше, весело чи веселі.
Весело.
І лайк поставте. Підпишіться, поставте колокольчик.
І лайк. Subscribe.
Да. Ми піднімаємося на гору. Це вид знизу. Це ми під горою стоїмо.
У подножья горы.
Да. Бачите, як сонце заходить? Чи вже зайшло?
Зайшло. А потом вийде, но с другой стороны. Земля круглая, ребят.
З другої сторони і не сьогодні.
<laughs>
<laughs> Так що дивіться, це вид знизу. Зараз ми будемо підніматися, і я захеканий буду знімати вид зверху. Ждіть.
На канал підписуємося весело.
Обязательно. Чули? Да. Ви думаєте, що ми вже піднялись, да? Ні. Це тільки начало.
Весело жить, но не весело підніматись на гору.
Да. Сто процентів. Бачите, який закат? Ай-яй-яй.
Закотився вже.
Ага.
А вон там люди йдуть. Видно буде? Не видно.
Ні, не видно.
Ще крапаль осталось, полпуті. Ще чуть-чуть і ми.
Ну все, так, не переключайтесь.
І ми на вершині.
Ми скоро включимося. Фух. Ми, під... Ми піднялись. Бачите, наші щасливі.
Фізіономії. Мы победители.
О, повторяйте за нами.
Красота.
І ніколи не робіть так, як ми.
Да.
Без догляду дорослих.
Да, но, но кривозерка нам напишіть.
Да.
А балон тоже.
Фух, все одно дивлюсь сюди і все. Коли знімаєте, дивіться на камеру, а не на себе. Ви чуєте мене?
<laughs>
Ми йдемо далі. Не переключайтесь, ставте лайки, колокольчики, підписуйтесь, ви пам'ятаєте? Я, блядь, заїбався.
Но колокольчики нам свои скидывать не надо. Просто нажимайте на колокольчик.
В коментарі можете писати все, що хочете. Нравимося ми вам, не нравимося. А це вже вид згори, це вже ми піднялись.
О, трасса, диви. Отам. Машини. Далеко.
За горизонтом.
Там десь траса. Ну вам це ніхуя не говорить.
Ну, може, ви колись по цій трасі їздили? Загадка. Ставте вопросики, ми вам скажемо, де ми.
Обязательно. Коментарі це очень важно. Именно для цього каналу. Можете більше ніде не писати, тільки сюди пишіть. Все, що хочете.
По секрету, Одесса forever!
Все, що вас, все, що вас інтересує, пишіть нам. Ми відповімо вас на любий, ми вам відповімо на любий вопрос.
Одесса мама!
Ну, понятно, да?
У нас багато інтересного. Підписуйтесь на канал. Ставте колокольчики, не скидайте колокольчики.
Дальше більше.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn, no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Uh. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus.
Ребят, от люба пустиня може превратитися в оазіс, якщо правильно до неї відноситись. Тут десять років назад оця от вся територія, яку я вам показую, була ось така. Тут були тільки каміння і пісок.
А зараз це все стало таким от гарним. Уявіть собі, тільки каміння і пісок були десять років назад. А зараз гляньте, яка краса. Ще через десять років ось і тут буде як там. Весело. Підписуйтесь на канал. У нас неймовірні краєвиди.
Дивіться, яка тут халабуда. Нічого собі. Хто тут живе? Дикий кабан чи що? Не бійтесь, бо я сам боюсь. <laughs> Опасненько. Не забудьте підписатися.
Отут оця вода, вона і є, її просто розкопати треба, поняв?
Йоп. Тут колись була вода, ну ви бачите, да?
В чомусь виграємо, в чомусь програємо. Ця пустиня перетворилася в оазіс е, із-за того, що е, тут колись була вода. Але не достатньо відповідальне відношення перетворило, е, на жаль, оце місце просто в яму. І води тут ніякої нема. Зараз. Але, можливо, коли-небудь в майбутньому тут буде вода. Тут джерело!
Да.
Отут джерело. Ця гора знаходиться, е, знаходиться е, насправді вона, е, ну, тобто її рівень сто метрів над рівнем моря цієї гори. Е, ото село, що внизу, воно знаходиться сто метрів нижче рівня моря. Там в долині, в селі, дванадцять метрів е, криниця. А от тут на горі, оцей, яка знаходиться на сто метрів вище, ніж, е, скажімо, нижня точка того села, е, на сто метрів воно знаходиться вище. Тут е, рівень води е, ближче, ніж е, отам в селі в долині, в найнижчій точці. Тобто тут до води, наприклад, п'ять метрів. А в селі, яке знаходиться на сто метрів нижче цієї гори, в долині вода знаходиться на дванадцять метрів нижче.
Того рівня. Тобто, якщо е, виходить, що тут, е, наприклад, сто мінус п'ять виходить дев'яносто п'ять, і ще плюс тих дванадцять, що там в долині, то виходить сто сім. сто сім метрів. В долині сто сім метрів до води, а тут всього-навсього п'ять.
Одним словом, тут колись була вода. І тут сто процентів теж колись була вода. Так, все, йдемо додому.
Он.
Дивіться, які камні тут.
Один із.
О, зараз вже плохо видно.
Мільярди років. Камню мільярди років. В цьому камневі піщанику більше таємниць, ніж у вашому житті.
Цьому піщанику більше таємниць, ніж у вашої жінки в телефоні.
<laughs> Або у чоловіка.
Ну, або в чоловіка.
Або у чоловіка в телефоні. От там ми купалися. Калюжа це була пизда. Взагалі там нічого не було. Просто калюжа, поняв, здорова і все. Ні тих дерев, ніхуя не було.
Це хорошо, що стабілізація лучше, ніж восьмерки. Не так должно шатати телефоном. Все, куку, ми йдемо додому. Прогулялися, зняли вам, я думаю, достойне відео, ви повинні його оцінити. Лайком, хоча б дизлайком.
Ну і, пожалуйста, якщо не хочете писати щось хороше в коментарях, то на...
Ні, ви напишіть не то, що плохе, а ви напишіть, що вам не понравилось, щоб ми і змінили, чи просто послали вас нахуй.
Чи ви нас?
<laughs> Чи ви нас? Ну ви поняли, да?
Комплекси на цьому каналі повинні відсутствувати. Як у зрителей, так і у
Справа в тому, що ми це е, робимо просто для того, щоб е, люди побачили, е, наскільки наша земля гарна і наскільки,
нас. Наскільки села наші гарні.
і наскільки ми можемо втручатися що в природу, що в життя наших сел і в життя нашої країни. Ми можемо приймати участь у всьому. Тільки головне мати бажання і ніколи не здаватись. Це саме головне. Ми живемо в гарній країні, ми живемо, е, нас оточує гарна природа. Ми маємо гордитися тим, що ми маємо. І маємо захищати те, що у нас є. Я вам показав приклад, що буває е, з пустинею, якщо її людина чіпати не буде. Фактично. Для того, щоб щось врятувати в нашому житті, насправді е, можна просто туди не втручатися. Природа сама себе рятує. Головне, щоб людина не втручалася. Тому що людина насправді є просто
Паразит.
паразитом цієї планети. На жаль. Я не видумую, я констатую факти. Той, хто вміє насолоджуватися цією красою, яка нас оточує, той нас зрозуміє.
Сто процентів.
Дякуємо за те, що нас послухали. Дякуємо за те, що подивилися нас. Якщо у вас буде бажання, ви пишіть в коментарях, ми вам все покажемо. Це Одещина. Детальніше ми вам скажемо пізніше. Вже темно.
Що ми вам скажемо?
Вже темно.
Дивимося в камеру і говоримо. Підписуйтесь, <laughs> Підписуйтесь на канал, ставте лайк, колокольчики, коментарі. Все, що хочете, все, що касається нашого каналу, все робіть. Поняли?
Погане, хороше.
Погане, хороше, по барабану.
Якщо, тим, тим більше, якщо ви будете писати багато поганого, ми будемо виправлятися. Завдяки вам ми будемо ставати кращими. Пишіть якнайбільше поганого. Я вас дуже прошу. Я вас умоляю. Пишіть погане. Не забувайте. Ніколи не здавайтеся.
І рухайтесь тільки вперед до своєї назначеної цілі. Давайте, до следующего відео.
До наступних зустрічей.
Пока.